Так, є свіже поступлення, гарний B7 2013 року, цілесенький, на гарних дисках. Автомат 2-літровий, 2013 рік, повторюсь. Бачите, гарний цілий по кузову. 200 тисяч пробігу. 4900 його ціна. Потім є Санта-Фе. Санта-Фе 15 рік, 2,2 дизель, повний привід, автомат максимальний, безключовий, шкіра, автомат, підігріви, панорама, 175 тисяч пробігу, 9900 Санта-Фе буде. Mazda CX-5, автомат, 2,2 дизель. Ось така автомат. Теж за солодкою ціною. Моментів тільки от тут такі моменти підкрильника немає, все. Повністю ціла. Ось така Mazda. Дуже гарна ціна, десь 20-30%, друзі, від риночної ціни. Автомобіль знаходиться в Німеччині, можемо викупити як для їзди по Європі, так і доставити в будь-яку країну Європи, друзі, або в Україну під розмитнення під ключ. Також гарна Астра є. Ось такі машинки, кого що цікавить, пишіть, телефонуйте.